Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від 91 до 100, сотня. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Всі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Розпочнемо наш урок математики з лічби десятками в порядку зростання. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, 10 десятків. Наступне завдання – гра математичний дартс. Нам з вами необхідно обчислити вирази та влучити у ціль. Перший вираз 70 додати 5 дорівнює 75. Наступний вираз 90 додати 2 додати 3. Дивіться, цей вираз ми можемо обчислити двома способами. Перший спосіб – це до 90 додаємо 2, маємо число 92, і потім до 92 2 додаємо 3 і отримаємо відповідь 95. Другий спосіб. Ми можемо додати між собою спочатку два одноцифрових числа. 2 додати 3 буде 5. А тепер же до 90 додаємо 5 і одержуємо відповідь 95. Наступний вираз 1 додати 10, додати 1 дорівнює. Цей вираз, дітки, також можна обчислити двома способами. Можна спочатку додати одиничку до 10, і ми отримаємо 11, а тоді до 11 додаємо ще 1 і отримаємо 12. Другий спосіб, ми можемо до одинички додати одиничку, у нас буде двіючка, і тоді до 10 додаємо двіючку і отримаємо число 12. Погляньте, будь ласка, на число, яке зображене на дошці. Це число 99. Назвіть, будь ласка, найбільше двоцифрове число.
От воно і є найбільшим двоцифровим числом, дітки, число 99, тому що за ним уже йде перше трицифрове число. Що позначає цифра 9 у записі цього числа? Дивіться, цифра 9 у числі 99 зустрічається два рази, так? Перша цифра 9 означає десятки у цьому числі, тобто 9 десятків у числі 99. Друга цифра 9 означає кількість одиниць у цьому числі, тобто 9 одиниць у числі 99. Запишіть, будь ласка, це число у свій тоненький зошит в клітиночку. Відкрийте свій зошит додатковий для уроків математики. Знайдіть перший чистий рядочок в своєму зошиті та пропишіть цілий рядок числа 99. Запам'ятайте, діти, це найбільше двоцифрове число. Найменше двоцифрове число 10, а найбільше 99. Назвіть, будь ласка, найменше одноцифрове число. Це число 1, так. Тепер давайте пригадаємо найменше двоцифрове число, яке складається з двох цифр. Це число 10. Добре, молодці. А чи знаєте ви, що в математиці існують і трицифрові числа, і чотирицифрові числа, і п'ятицифрові числа? В математиці нескінченна кількість чисел. Чи можете ви назвати найменше трицифрове число? Щойно ми з вами говорили про число 99, воно найбільше двоцифрове, і я вам сказала, що за ним починається перше трицифрове число. Якщо до 99 додати одиничку, яке буде наступне число? Буде число 100, правильно, дітки, а воно є найменшим трицифровим. Подивіться, чому одиничка найменше одноцифрове? Тому що це перше число із однієї цифри. Чому десятка найменше двоцифрове число? Тому що це перше число, яке складається з двох цифр. А чому 100 найменше трицифрове число? Тому що це перше число, яке складається із трьох цифр. Давайте дізнаємося, як воно утворилося, та розглянемо його склад.
Сьогодні ви дізнаєтеся, як утворюється число 100, або на нього ще кажуть сотня, і будемо розв'язувати задачу на знаходження невідомого доданку. Погляньте, будь ласка, на перше завдання сторінки 99 нашого підручничка. Давайте назвемо наступне число щодо кожного з чисел, яке буде з'являтися на наших кульках. Число 23. Наступне яке? 24. Як ми його утворили? Ми до числа 23 додали одиничку. Число 59. Як утворити наступне? До числа 59 додаємо одиничку і наступним буде число 60. Добре. Число 62. Як утворити наступне? До числа 62 потрібно додати 1 і утворимо наступне 63. Добре. Число 89. Як утворити наступне? До числа 89 додаємо одиничку і отримуємо наступне число 90. Так. Число 19. Як утворити наступне? Додаємо одиничку до 19 і отримуємо наступне число 20. Добре. Число 49. Як утворити наступне? До числа 49 додаємо 1 і отримуємо наступне число 50. Молодці. Число 99. Дітки, а як утворити наступне від нього? Ми до числа 99 маємо додати одиничку і отримуємо наступне число 100. Тобто, дітки, розглядаємо завдання друге на сторінці 99. Розгляньте малюнки і поясніть, як утворилася наша сотня. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо один колосочок із зерняток. Скільки зерняток на цьому колоску? 10 зерняток або один десяток. Так, діти? Добре. На наступному малюночку ми бачимо вже не один колосочок, а більше. Скільки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 колосків по 10 зерняток. Тобто це 10 десятків. Якщо ми порахуємо зернятками 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Тобто це 10 десятків або 100 зерняток. А тепер подивіться, якщо ми ось ці всі колоски об'єднаємо докупки, у нас утвориться число 100, а це одна сотня. Це одна сотня. Тобто 10 десятків зерняток – це 100 або одна сотня.
Як утворилася сотня? Давайте пригадаємо, дітки, як ми утворювали числа від 90 до 99. Дивіться, число 90. Додали одиничку, отримали наступне 91. До числа 91 додали ще одну одиничку, отримали наступне 92. До числа 92 додали одиничку, отримали наступне 93. До числа 93 додали одиничку, отримали наступне 94 і так далі. Коли ми з вами отримали число 99, ми до нього, дітки, додаємо одиничку і отримуємо наступне число 100. Дивіться, число 99 – це останнє і найбільше двоцифрове число. А число 100, дітки, це вже перше найменше трицифрове число. Як ми з вами тільки що говорили, 10 десятків або 100, або 1 сотня. Тобто, щоб утворити число 100, нам потрібно до числа 99 додати одиничку, і ми утворюємо, отримуємо число 100 або одну сотню. 10 одиниць – це один десяток, а 100 одиничок ось тих зерняточок – це 10 десятків. Тобто 100 одиниць – це одна сотня. Наступне завдання третє на сторінці 99. Давайте запишемо по порядку у свій тоненький зошит в клітиночку всі числа 10-го десятку. От числа, які починаються від 91 і закінчуються числом 100, це десятий десяток. В тоненькому зошиті з нового рядочка записуємо по черзі всі числа 10-го десятку. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Зверніть увагу, що від числа 91 до 99 це двоцифрові числа, вони складаються з двох цифр. А 100 – це перше трицифрове число, і воно складається із трьох цифр.
Завдання четверте на сторінці 99. Погляньте у нашому підручнику, погляньте, будь ласка, яке число ми бачимо на малюночку? 93. Дітки, давайте скажемо, скільки в числі 93 десятків. У числі 93 9 десятків, тобто десятки – це перша цифра. А скільки в цьому числі одиниць? У числі 93 3 одиниці, тобто одиниці – це друга цифра. Так, дітки? 9 десятків, 3 одиниці. Чи зміниться це число, якщо цифри в ньому поміняти місцями? Подивіться, було 93, якщо ми поміняємо місцями цифри, яке число стало? 39, звичайно. Скажіть, будь ласка, чи зміниться число? Ну, звичайно, зміниться. Давайте позначимо, скільки в цьому числі 39 десятків. У числі 39 3 десятки. А скільки одиниць? У числі 39 9 одиниць. Подивіться, 93 9 десятків, 39 3 десятки. Змінилося число? Звичайно, подивіться, незважаючи на те, що цифри однакові 9 і 3, 3 і 9, числа змінюються. Так, запишіть число, яке ми з вами утворили. Наступне завдання п'яте на сторінці 99. Розв'язуємо задачу. У кіоск привезли 15 ящиків фруктів. Груш було 5 ящиків, а решта ящиків були з яблуками. Скільки ящиків з яблуками привезли в кіоск? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про фрукти. Які саме? Груші та яблука. Куди привезли фрукти? Фрукти привезли у кіоск. В чому привезли фрукти? Фрукти привезли у ящиках. Скільки всього ящиків із фруктами привезли до кіоску? До кіоску привезли 15 ящиків фруктів. Дітки, скільки ящиків із них було з грушами? Груш було 5 ящиків. А скільки ящиків було з яблуками? А з яблуками нам невідомо. Що питається в нашій задачі? Скільки ящиків з яблуками привезли у кіоск? Погляньте, будь ласка, з лівої сторони коротка умова до задачі. На першому малюночку ми бачимо ящик з грушами, їх 5.
На другому малюночку ми бачимо ящики з яблуками, їх невідомо. Внизу під ящиками фігурна дужка, яка позначає слово «разом», всього 15 ящиків. Тобто у кіоск привезли 15 ящиків фруктами. Із цих 15 5 з грушами, а решта, невідомо, з яблуками. Нам треба дізнатися, скільки ящиків з яблуками привезли в кіоск. Дітки, подивіться, 5 і невідомо – це доданки, перший і другий. 15 – це сума. Як нам знайти другий невідомий доданок, якщо ми знаємо суму 15 і перший відомий доданок 5? Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми від більшого числа відняти відомий доданок, менше число. Тобто 15 мінус 5 дорівнює. В числі 15 1 десяток і 5 одиниць. В числі 5 – 5 одиниць. Ми пам'ятаємо правило, що віднімаємо одиниці від одиниць, десятки від десятків. 5 одиниць мінус 5 одиниць буде 0. І ще додати 1 десяток дорівнює 10 ящиків. То яка відповідь буде до нашої задачі? 10 ящиків з яблуками привезли в кіоск. Діти, я пропоную вам записати розв'язок та відповідь до нашої задачі. Завдання шосте у підручнику на сторінці 99. Нам необхідно з вами записати вирази та вставити пропущені числа. У свій зошит тоненький в клітиночку записуємо перший вираз. 58 дорівнює 50 додати, тобто число 58 треба розкласти на розрядні доданки. 50 і додати скільки? Додати 8, правильно. Нижче записуємо наступний вираз. 87 дорівнює. Розкладаємо число 87 на розрядні доданки. 80 плюс 7. Молодці. Пишемо наступний вираз. 66 дорівнює. Розкладаємо це число на розрядні доданки. На 6 і скільки? І 60. Правильно, записуємо 60 додати 6. Нижче пишемо наступний вираз. 15 дорівнює. Число 15 розкладаємо на розрядні доданки. На 5 і скільки? І 10. Правильно, 15 додати 5. Записуємо наступний вираз. 21 дорівнює. Давайте розкладемо число 21 на розрядні доданки. 21 – це скільки? 20 додати 1.
І нижче записуємо наступний вираз. 49 дорівнює. Розкладаємо число 49 на розрядні доданки. 49 – це 40 додати 9. Молодці. Перед тим, як ми розпочнемо працювати в зошиті з друкованої основи, пригадуємо, як правильно сидіти за партою, як тримати спинку, як покласти лікті. І давайте пригадаємо, в яку сторону ми маємо нахилити зошит, поклавши його перед собою на столі, і якими пальчиками тримати в руці ручку. Сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті частинка 2, сторінка 29. Знайдіть, будь ласка, потрібну нам сторіночку. Завдання перше у цій сторінці ми маємо з вами записати каліграфічно за зразком два рядочка числа 100. Зверніть увагу, число 100 складається з трьох цифр – одиничка і два нулі. Кожна цифра пишеться в окремій клітинці, але всі три цифри пишуться поряд одна з іншою. Завдання друге. Давайте пронумеруємо усі камінці, які ми бачимо на болотці в озері, і вставимо необхідні нам номери. Подивіться, як дізнатися, який номер буде першим. Ми бачимо, що перше число, яке зображене на камінці, 60. Значить, нам потрібно повернутися на два кроки назад. 59, 58. Тобто перше число буде 58. Наступне за ним яке? 59. Так. Далі в нас є 60, 61. Наступний камінець який буде? Під номером 62. За ним наступний 63. Далі за ним наступний 64. Тепер наступний додаємо одиничку, утворюємо 65. Далі наступний отримаємо 66. Після числа 67 яке йде число? 68. За ним 69. Наступне 70. Наступне 71. Наступне 72. Так, за числом 73 іде яке число? 74, правильно. Далі 75, наступне 76, наступне 77, вірно. І за числом 78 ідуть числа 79 і 80.
Завдання третє на сторінці 29. Кур'єр служби доставки подарунків отримав план маршруту. Запиши імена дітей, до яких він сьогодні завітав. Подивіться, з офісу вийшов кур'єр доставки. Як він рухався по будинках, ми з вами зможемо дізнатися, якщо подивимося ось на ці стрілочки. Дивіться, коли він виходить із офіса, він проходить 4 клітинки вниз. 1, 2, 3, 4. До кого заходить в першу чергу кур'єр? До Олеся. Так, тобто перше ім'я Олесь ми маємо записати. У хлопчика Олеся кур'єр був. Далі дивимося. Вправо треба відрахувати дві клітиночки. Ось, дві клітиночки вправо відрахували. Вниз одну клітиночку. Ой, вибачте, будь ласка, вгору одну клітиночку. Він приходить до кого, дітки? Він приходить до хлопчика, кур'єр приходить до хлопчика Івана. Тобто слово Іван ми також записуємо. Тепер, дітки, від будиночка Івана ми маємо порахувати три клітинки вправо. 1, 2, 3. І дві клітинки вгору. 1, 2. До кого ще приходить кур'єр? До дівчинки Наді. А чого ми не записали ім'я дівчинки Олі? Тому що до неї сьогодні кур'єр із доставки подарунків не встиг прийти, і, певно, він до неї прийде наступного дня. Запишіть, будь ласка, саме ці три імені – Олесь, Іван, Надя – це ті дітки, до яких сьогодні завітав кур'єр служби доставки подарунків. Погляньте, будь ласка, на завданнячко. Це завданнячко із логічним навантаженням. Перед собою ми бачимо Карлсона і фрукти. Які фрукти ми бачимо? Два ананасика і 4 грушки. Які фрукти може з'їсти Карлсон, якщо він пообіцяв малюкові з'їсти тільки 3 штучки? Дітки, малюк – це друг Карлсона, ми про це знаємо, так? Якщо у нас є друг, і ми хочемо з ним поділитися чимось, наприклад, фруктами, так? Значить, ми маємо ділити порівну. Подивіться, у нас є 2 ананасика і 4 грушки. Карлсон дуже любить свого товариша малюка. І я впевнена, що він захоче поділитися з ним такими самими фруктами, які з'їсть сам.
Він пообіцяв, що з'їсть лише 3 штучки фруктів. Фруктів всього скільки? 2 ананаса, 4 грушки, їх всього 6. Тобто 3 із них має з'їсти Карлсон, а 3 залишити малюкові. Скажіть, будь ласка, які фрукти, 3 штучки, з'їсть Карлсон? Ну, я думаю, що ви здогадалися, щоб поділитися із своїм другом навпіл, Карлсон має з'їсти один ананас і 2 грушки. Тоді ще один ананас і ще 2 грушки залишаться для малюка. Розкажіть про свою роботу на уроці за такою схемкою. Сьогодні на уроці я знаю і скажіть, що ви знали сьогодні на уроці. Після сьогоднішнього уроку я вмію і назвіть той вид роботи, який ви вміли. Розв'язувати задачі, обчислювати вирази. І сьогодні на уроці, після сьогоднішнього уроку, мені потрібно ще потренуватися, над яким завданням вам було працювати сьогодні найважче, і вам потрібно над ним ще попрацювати. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелена, жовта або червона. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!